Сюди, Елізабет! Елізабет, ми любимо тебе! Ми тебе любимо! Люди завжди прагнуть чогось нового. Це неминуче. Але після п'ятдесяти, ну, все припиняється. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе?
Have you ever dreamt of a better version of yourself? Younger, more beautiful, more perfect.
Молодшу, красивішу, ідеальнішу. Всього одна ін'єкція розблокує вашу Д Н К, і на світ з'явиться ваша оновлена версія.
One single injection unlocks your D N A and will release another version of yourself.
Це і є
This is the substance.
субстанція.
Я Сью, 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 Сью.
Ви підходите.
Погнали.
A perfect balance of seven days each.
Ідеальний баланс по сім днів у кожному обличчі.
The one and only thing not to forget.
Єдине, про що не можна забувати, ти така лише одна.
Or one.
Від себе не втечеш.
You can't escape from yourself.
Сталося невеличке зловживання субстанцією. Цей баланс не працює.
Час зупинятися, час зупинятися, час зупинятися.
Я в нормі. Усе добре. Ти мусиш контролювати себе. Стара, товста, мерзенна.
Субстанція. Народ буде у захваті.